Володимир Кучеренко, представник команди Десна Kyiv. Володимире, сьогодні ви вже не як гравець були присутні на лаві запасних, але менше з тим, чи виправдалися очікування перед матчем на полі, так би мовити?
Враховуючи те, що частина хлопців, в тому числі і я, ну я не ключовий гравець, перехворіли вірусами. І не всі були сьогодні присутні, і не всі могли бути там в п'ятницю на передігрових тренуваннях. У нас вчора вишка була, команда, слава Богу, на досвіді зіграла вчора. От. А що стосується сьогоднішньої гри, то мені важко спостерігати збоку за цим всім. Це не для моїх нервів, але хлопці переламали тоді, коли потрібно було ламати. 1-0, 1-1, 2-1, 2-2, 3-2. Тоді, коли потрібно було забивати. Я за чесну, справедливу гру. Подивимося, що там з тим третім голом. Залітав він, не залітав, але ну, хлопці справились. І виглядали солідніше. І я, на мою думку, покраще.
Дуже багато моментів не реалізували, особливо в першому таймі. Тим не менше, підсумковий рахунок 5-2, все ж таки перевага в три м'ячі. Як думаєте, чи буде цього достатньо для матчу відповіді?
Я думаю, що матч відповідь потрібно починати з нуля і не дивитися на гандикап в три голи. Тренер проговорить, я думаю, цю історію. Зараз ми побачили суперника, подивились, які сильні, які слабкі сторони. Ну, грають вони через воротаря, є у них воротар. Коли він підключається, вони грають непогано. Коли немає воротаря, вони частенько не знають, як взагалі створити. Я не бачив там забігання в центр, прокати там такої от солідності. Все через. Ну, вони ще молоді хлопці, вчаться. Хай розбираються, ми будемо самі розбиратися, що нам робити. Ну, підготуємося до наступної гри.
Дякуємо, удачі вам в цій самій наступній грі.
Дякую.